Всім доброго дня, села Гнідин. Ось бачите, ми вже заходимо в другий будиночок, будиночок номер два. Уже все готовенько, осталось тільки натяжну стелю зробити, двері встановлені. Це, нагадаю, котельня. Ось це у нас друга кімната хазяйська зі своїм гардеробом і ванною. Тут ванна становиться. І друга кімната. Дитяча або гостьова. Е, Значить, нагадаю, будинок шістдесят два квадрати, ціна другого будинку вісімдесят п'ять тисяч. В кожного свій септик, в кожного своя скважина. Приїжджайте, шістдесят два квадрати, вісімдесят п'ять тисяч.